Сьогодні моє відео буде про риболовлю. Іде війна, і ясна річ, зараз і не до розваг, і не до риболовлі. Але життя триває. Коли минулого року ми були в окупації, ні про яку риболовлю мова не йшла. А зараз, після визволення від рашистської орди, можна виїхати на водойму і поспілкуватися з природою. Ось рибак уже собирається на рибалку. Доброго дня!
Доброго.
Як справи?
О!
І поїдемо рибку ловити сьогодні, так?
Конечно, будемо питатися.
І яку ж, яка сьогодні буде ловитися риба повинна?
Ну, будемо питатися щучку. А там війна план.
Що получиться?
Да. Може, просто поплаваємо, лебедів поганяємо, а так все буде. Щось буде, надію.
Добре, я ж поїду з вами, подивлюся там, що воно.
Пра- Праздник сьогодні робити нічого не можна.
Нічого не, не...
Будемо чудити на, на воді.
Ага, да, це ж Михайлове чудо сьогодні. По-старому. Будемо, будемо чудити на воді.
Да.
Так, оце запчасті і вперед.
Да. Без цього нікуди.
Давай, давай, пробуй щастя. Ну і з Богом.
А.
Підожди. Багажник сейчас открываю. А, все.
Що?
Доброго дня. Ну, що воно?
Та нічого.
Ну, а взагалі є діло.
Слабо.
Слабенько, да? Слабенько. Ну, прийде час.
Нічого.
Васильевне привіт передай.
Да, можеш передати.
Ніна Васильівна, привіт.
Да, да. І рибину ж покажи ще, а ну не спіши.
Рибинку показати.
Покажи ж, да, оце ж, оце ж вона. О, красавиця, оце ж, оце чого я і приїжджаю сюди, да?
Да. Раді цього.
Молодець, молодець. Оце люди відпочивають.
Работай.
А, працюють, да?
Це, це теж робота.
Відпочивати ніколи.
А ну покидай його так.
Цілий день, із шести часов оце.
А-а.
Це жінки думають.
Нема діла, да? Нема, ну. Да, поїхали далі. Поїхали далі. Отак і поплили. Ну, на рибалку їздитимеш.
Це ну, на рибалку, рибалка це святе вже.
Це однозначно.
Да, так що сюди, поки ноги носитимуть, будемо старатися.
Святе, нікуди вона не дінеться. Будем тут.
Так що,
Скільки оце в місяць разів виїжджаєш на рибалку?
та ну, не знаю, ніколи не считав. Часто.
Ну, раз в неділю буває.
Так, бу- буває.
Частіше, да?
Так.
Ну що, рибачок, доброго дня.
І вам так само.
Що воно, є що-небудь?
Риболовно спортивний.
Ага.
Ловив, отпустив.
Потому вся риба була отпущена назад. Ні, ну я ж тобі кажу, ну маленьке все пото. У нас, у нас тільки здорові щуки ловить начальник охраны.
А, ну прийшла і пішла. Ясно.
<laughs> І все. А ми, ну таке забіж, ну грам триста чотириста.
Куди ж його соромно брати, ясна річ.
Та що то за риба? Ну і все. А, хорошо. Так главное брехає, стоїть на тих самих, на пеньках.
З утра оце з шести часов.
Ну да.
Та він, він раніше.
Раніше.
Ні, не Ні, я в шість приїхав, десь пів сьомого заплив.
Ну я всім уже був.
Так що. А ну попомахай ним з, з п'яти утра чи шести.
Ну зате ж п'ять покльовок бачив.
Ну да. Та ні, покльовок більше було. Ну, це те, що вловлено.
А яку саме більше ловив?
Тут
Бі... Саме більшу щуку ловив отут.
шість чотириста.
На шість кілограм.
шість
О, це вже рибина. Це вже рибина.
чотириста саме більше. Так що, ну да, ну рекорд у нас десять, мабуть, да, Саш?
Да.
десять.
Будемо чекати і ми ж на рекорд.
десять. Ну це хи.